Не буду десь повторюватися, але моя основна мета була це ком'юніті, тому що я насправді ділилася також на офлайн-зустрічі, що проходжу досить багато курсів. Але моїм здивуванням було те, що цей курс не схожий на жоден, який я проходила до цього. Він був супер глибокий, тому що навіть якщо, ну, по-перше, поділений те, що у нас були поділені на модулі, це було досить зручно, тому що, зрозуміло, був більше фокус, на що ми звертаємо увагу. Дякую за домашки, навіть перший, це було навіть таким викликом відносно, що треба було організуватися, попрацювати в групі, це було супер класно, і супер класно, що ми могли ще працювати протягом занять. Те, що ти обмежувала нас по часу, зовсім незнайомі люди мали генерувати ідеї, домовлятися, хтось пише. Ну, взагалі, це був дуже класний досвід. Якщо казати про знання, це дійсно були глибокі знання. В мене в чомусь був досвід, але досить поверхневий. Я зрозуміла, що є куди рости. І якщо прокоментувати те, що ти сказала, що не бійтеся там звертатися до керівництва, вони дійсно вас можуть залучати. В мене є коментар щодо цього, що класно, якраз і Аню також підтримую в цьому, що тепер вони будуть залучати, можливо, більше, або в тебе більше впевненості є в твоїх знаннях, ну от безпосередньо. І це також дає особливий буст, ну, для того, щоб не думати, ой, можливо, я щось неправильно роблю, або ця ідея може там, краще не буду її казати вголос, або ще щось. Ну, типу, це додає впевненості, і тут точно керівництво буде розуміти, що залучатиме вже, як, ну, то може не супердосвідчених людей, але ті, що розуміються на цьому. І це дуже класно, так, що HR – це не просто про дуже щось банальне, але й про глибину також. І про фінанси для мене це було дуже цінно. Було прекрасно, якби я рік тому пройшла <laughs> цей курс саме по фінансам, тому що коли я прийшла на керівну посаду, мені сказали, ось бюджет, його треба складати, типу, погано зробити мало, погано зробити багато, ну, якусь велику суму закласти. І це, типу, єдиний був коментар, як це зробити. Ось, тому зараз це було більш розширено. Дякую. І, до речі, з приводу корпоративної культури, також, здається, дуже проста тема, але вона мене особисто вразила, тому що з корпоративною культурою багатьох компаній є великий геп. І навіть ця піраміда Ділца, здавалося, вона є в кожній психології, там, типу в НЛП, там, і так далі, її дуже часто використовують, типу вона на слуху. Але насправді особисто мені, я ж кажу, це мені дало набагато більше, ніж просто щось, ну, типу, щось із банального. І от саме з приводу цього домашка, вона також прям дуже була прикольна і класна. Дякую тобі. І, да, і з приводу запису відеозапису зворотнього зв'язку. Ти ще вперше, коли почала кидати відеозаписи чи кружечки в Телеграм, це було б взагалі вау, круто. <laughs> Нічого собі. Так класно, тому що ти не витрачаєш час, ну, типу, на читання, ти ну, слухаєш, бачиш емоції людини, ну, якось це сприймається набагато краще. Дякую тобі величезне, дякую дівчатам за активну участь, всі прям супер кльові, такі досвідчені, класні, супер клас. Настя, тобі за подачу, взагалі за курс і хто до цього дотичний, за організацію окремо дякую, тому що Notion супер зручно. Це, до речі, певно, перші курси, де я проходжу щось в Notion, тому що зазвичай це на Google Диску десь, ну, коротше, якось не дуже зручно. Дякую.
Клас.
Я в захваті.
Дуже дякую.